Бувають дні, коли мої кроки дуже впевнені. Я міцно стою на ногах і здатна встояти навіть під час найсильнішого землетрусу. Але з початком цієї війни земля під моїми ногами перетворилась на пісок. Камені стали путами. І ось я вже на межі між нормальним станом і постійною тривогою. Увесь світ тисне на мене. Я от-от упаду в безодню, і невідомість поглине мене. Фокусуючись на чому завгодно, але тільки не на тому, щоб втриматись, я падаю. Але навіть земля не в змозі мене зловити. Я розбиваюся на шматки, як і все те, що я так старалася зберегти. Я вже не контролюю свої емоції. Смуток охоплює і поглинає мене, поглинає, як хвилі. Мені вже байдуже. Світ тисне на мене. Я намагаюсь зробити глибокий вдих, але легені переповнені тривогою, як водою. І я тону. Я хочу, щоб все стало як раніше, але розумію, що цього вже не буде. Я більше не можу. Все, що у мене залишилось, це страх. Мені більше немає за що триматись. Та все ж в самі важкі моменти всередині себе я чую тихий шепіт. Я тримаю тебе. Він звучить впевнено і спокійно, м'яко і водночас сильно. Це голос того, хто заради мене підкорив собі вітер і хвилі, для того, щоб бути разом зі мною посеред мого горя, посеред моїх зусиль і зруйнованого життя. Він не хоче, щоб я залишилась сама, тому що любить мене. Це Ісус Христос. Дивлячись на нього, я розумію, що з ним я в безпеці. Своїми пробитими руками він розтискає мої кулаки і бачить долоні, на яких безвихідь залишила шрами. Ісус тримає мої руки в своїх і обіцяє завжди бути поруч. Обіймаючи мене, Він пропонує свободу від мого болю, мир серед хаосу, спокій під час шторму.